З початку 2023 року поліцейські Закарпаття зафіксували 1611 дорожньо-транспортних пригод. Переважна більшість аварій стається без потерпілих. Втім, у 204 ДТП травмувалися 230 осіб та 37 людей загинули. Причинами аварій, як і раніше, залишаються перевищення водіями безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування, неврахування безпечного інтервалу та дистанції між транспортними засобами чи порушення правил проїзду, перехресть та обгону.
Співробітники Головного управління Нацполіції в Закарпатській області провели детальний аналіз аварійності на автошляхах Закарпатської області і відповідно до статистичних даних в порівнянні з минулими роками наразі аварійність на дорогах нашого краю знизилася на 11%. Ми постійно відстежуємо безпекову ситуацію на дорогах, виявляємо порушників, притягуємо їх до відповідальності, робимо все для того, щоб наші дороги кожного дня ставали все безпечнішими для всіх учасників дорожнього руху.